Сім годин чотирнадцять хвилин ранку сьомого червня дві тисячі двадцять п'ятого року над Курською областю спалахнуло сліпуче полум'я. Повітря прорізав вогняний слід. Російський винищувач Су тридцять п'ять стрімко падав до землі. Його уламки врізалися в ґрунт, залишивши за собою клуби диму і тривожну тишу. За лічені хвилини українські телеграм-канали та соціальні мережі заповнилися тріумфальними повідомленнями. Вперше український винищувач F шістнадцять збив один із найсучасніших бойових літаків Росії. Заголовки провідних англомовних та європейських видань гриміли: «Український F шістнадцять знищив російський Су тридцять п'ять над Курськом». Новинні сайти підхопили сенсацію, поширивши її по всьому світу. Але що, як ця історія лише димова завіса? Офіційна заява Повітряних сил України справді підтвердила факт знищення Су тридцять п'ять у районі Курська. Проте в документі не було жодного слова про повітряну перемогу, не згадувалися F шістнадцять або навіть факт повітряного бою. Це мало б насторожити навіть найзавзятіших коментаторів. Якщо це не був повітряний бій, то що ж насправді сталося? Шоста година сорок п'ять хвилин того ранку. Російський пілот завершує передпольотний огляд на аеродромі в західній частині країни. Його машина, новітній Су тридцять п'ять, готується до зльоту. Два потужні турбореактивні двигуни А Л тридцять один Ф починають розкручуватися, кабіна наповнюється характерним гулом, система навігації, прицілювання, радіоелектронної боротьби вмикається в роботу, літак викочує на злітну смугу, піднімається в повітря і бере курс на кордон з Україною. Висота шістнадцять кілометрів, район патрулювання – прикордонна зона в районі Короново. Завдання – забезпечити повітряне прикриття російських підрозділів і, у разі необхідності, перехопити українські повітряні об'єкти. На борту – вершина російської інженерної думки. Су тридцять п'ять – флагман покоління четвертого з плюсом. Він оснащений радаром з фазованою решіткою, здатним одночасно відстежувати до тридцяти цілей. Двигуни з відхилюваним вектором тяги дозволяють виконувати маневри, недоступні для більшості західних аналогів. Електронна система захисту Кібіні обіцяє нейтралізувати будь-які ракетні загрози, але вся ця високотехнологічна міць не врятувала його того дня. Чому? Тому що протистояв йому не літак, а значно складніша, скоординована та смертельна система. На той момент Україна мала не більше десяти діючих F шістнадцять, причому їхні пілоти лише починали освоювати нову платформу. Після десятиліть польотів на радянських Міг двадцять дев'ять і Су двадцять сім перехід до західної філософії ведення повітряного бою – це справжня революція в свідомості.
НАТО робить ставку на мережецентричну війну та далекобійну зброю, але українці лише починали інтегруватися в цю доктрину. Досвід експлуатації, обслуговування, підготовка наземного персоналу – усе це ще в процесі становлення. До того ж, на червень дві тисячі двадцять п'ятого року Україна вже втратила три F шістнадцять. Один в серпні попереднього року, другий в квітні, третій – буквально за кілька тижнів до обговорюваного інциденту. тридцять відсотків втрат за рік – катастрофічний показник, який свідчить про крайню вразливість навіть таких потужних платформ.
Розумно припустити, що настільки рідкісні і цінні ресурси Україна зосередила в тих регіонах, де вони могли принести найбільшу користь – південь, схід, захист інфраструктури від ракетних ударів. Відправити F шістнадцять за лінію фронту вглиб Росії – це рівнозначно квитку в один кінець, без повернення. Чи означає це, що російський пілот міг розслабитися? Аж ніяк. Він чудово розумів, що головна загроза походить від української системи П П О. З кожним місяцем війни українські зенітні комплекси просувалися все ближче до кордону, а деякі й узагалі отримували можливість завдавати ударів по цілях у глибині російської території. У цей самий момент у повітряному просторі над центральною Україною перебував шведський літак дальнього радіолокаційного виявлення Saab триста сорок. Його радар П С вісімсот дев'яносто міг охоплювати радіус до чотирьохсот п'ятдесяти кілометрів. Ці машини – літаючі штаби, здатні координувати десятки об'єктів одночасно. Але для повноцінної роботи з українськими F шістнадцять необхідна система зв'язку Link шістнадцять, цифрова шина НАТО. Саме вона дозволяє обмінюватися даними в режимі реального часу, створюючи єдине інформаційне поле. Але, як стало відомо, за наполяганням США, системи Link шістнадцять з українських винищувачів були демонтовані. Причина проста – побоювання втрати цієї технології у разі захоплення або знищення літака. Це рівнозначно тому, щоб дати найновіший смартфон без сім-картки і інтернету. Відповідно, навіть якщо Saab триста сорок виявив російський винищувач, передача даних могла здійснюватися лише голосовим каналом, що на надзвукових швидкостях і обмеженому часі реакції робить наведення неможливим. сім годин тринадцять хвилин. Пілот Су тридцять отримує тривожний сигнал від системи попередження про опромінення. Його літак захоплений у приціл. За лічені секунди він починає серію захисних маневрів, викидаються дипольні відбивачі і теплові пастки, активуються перешкоди. Все спрацьовує як за підручником.
Однак через двадцять шість секунд ситуація змінюється. Система сигналізує про пуск ракети. Це вже не попередження, це атака. Причому ракета має власну головку самонаведення. Вона не залежить від радару на землі. Вона бачить ціль самостійно і маневрує з величезною швидкістю. Су тридцять п'ять намагається втекти. Пілот виконує маневр Спліт-С, випускає теплові пастки, але ракета їх ігнорує. Вона орієнтується на відбитий радіосигнал. Найімовірніше йдеться про ракету системи «Петріот» у модифікації ПАК три. Така ракета здатна досягти цілі на висоті до двадцяти двох кілометрів і на швидкості понад п'ять чисел Маха. Миттєвість і удар. Спрацював підривач. Су тридцять п'ять охоплює полум'я, пілот катапультується. Його крісло викидається з прискоренням у двадцять джі. Він залишає кабіну за мить до знищення. Під куполом парашута пілот спостерігає, як його літак перетворюється на купу металобрухту. Що саме збило його, він не знає, але одне зрозуміло. Це не був повітряний бій, це удар, завданий із землі, точний, вивірений і смертельно ефективний. Українське командування не розкрило подробиць, лише коротка заява. Знищення в ході операції на Курському напрямку. Чому така стриманість? Усе просто. Інформаційна війна вимагає своїх правил. Нехай російські пілоти бояться невідомого противника. Нехай думають, що в небі над Курськом патрулюють українські F шістнадцять. Паніка і параноя – це також зброя.
Насправді, це був результат мережевої операції. Супутники, наземні радари, система раннього попередження, західні технології та високоточна система протиповітряної оборони – це не випадковість, це стратегічна модель ведення сучасної війни. Ми живемо в епоху, де знищення не вимагає візуального контакту, де рішення ухвалюються за тисячі кілометрів від цілі, де той, хто бачить, не є тим, хто натискає на спусковий гачок. Су тридцять п'ять упав не тому, що поступився в маневреності. Він упав тому, що система, в якій він брав участь, виявилася вразливою перед мережевими операціями нового покоління. Ласкаво просимо в реальність нової війни. Поділіться своєю думкою.